Ukrainian Antarctic Expedition. Навіщо Україні криголам?
Вітаю!
На момент побудови воно було найкращим науково-дослідним судном світу.
Центральный пульт управления.
Щоб вода не заливалася всередину, ось такі міцні двері.
Вот эта машина, да.
Це одне з чотирьох, так би мовити, сердець цього криголаму.
На борту одночасно може працювати до 50 науковців.
Ми знаходимося у вас в системі мокрих лабораторій.
Мені здається, цей криголам легше паркувати, ніж машину з такою кількістю камер.
Це в нас ось такий рятувальний човен. Це сухий костюм. Коли ти випадаєш, тебе там буквально декілька хвилин.
5 хвилин.
Загалом на судні є декілька типів кают.
Гаряча вода є?
Вся їжа нам піднімається ось таким ліфтом.
Хто тут на барі у вас? Мені пиво, будь ласка.
Все пиво продавалося.
Як же 25 років наші полярники обходились без криголаму? Перше питання, яке виникає: навіщо Україні криголам? Де ми, а де ті льодовики? Та навіть якщо брати полярників, то якось же 25 років вони без нього обходились. Але якщо розібратися в темі, то це надзвичайно значуща для України подія. Зараз розкажу.
Вітаю! Да, хотів сказати добро пожаловать на GCR.
Привіт. Так, що тут у нас? Ukrainian Antarctic Expedition і Academic Vernadsky Station.
Так.
Це ми знаємо. І кит. Да?
Да.
Починаємо нашу екскурсію.
Так.
Криголам Джеймс Кларк Росс працював у складі британської антарктичної місії та військово-морського флоту Бельгії, куплений Україною для розвідування Антарктиди.
В першу чергу це науково-дослідне океанографічне судно. Воно саме під цю задачу проєктувалось, і на момент побудови в 90-му році воно було найкращим науково-дослідним судном світу. Пройшло 30 років, звичайно, збудовано ряд нових, але навіть зараз воно однозначно лишається в двадцятці.
Ця лебідка дозволяє занурювати наукове обладнання на глибину до 8 кілометрів. Фактично, це покриває дослідження 90% світового океану. 8 кілометрів – це як від мого дому до роботи, а це вглиб. Фантастика просто.
А це в нас є невеликий ковш, зразок ковша, який має можливість нам відібрати донні відкладення з дна океану.
На борту криголама 8 спеціалізованих лабораторій для різних морських досліджень.
А які це саме дослідження? Наприклад, що там, що для цього є, що там робить?
Ну, легше почати з того єдиного, чого нема. <laughs> От нема можливості саме свердлити морське дно, бо бурова установка – це принципово інший тип судна, ну, вони нічим іншим не поєднуються, бурова то бурова. Так от, крім буріння, всі інші види досліджень нам доступні.
Це сухий костюм. Ти його надіваєш, ну, по правилам техніки безпеки, коли ти працюєш в холодних водах, ти в нього взуваєшся, да, і вже в ньому маєш право пересуватися на човні, тому що коли ти випадеш з човна, да, в тебе набагато більше шанс виростає, що тебе врятують. Тому що коли ти випадаєш, в тебе там буквально 5, ну, декілька хвилин, да, і ти можеш замерзнути, да, потонути.
5 хвилин і...
А в цьому костюмі він буде тримати в тебе тепло.
Так.
Тобто ми знаходимося у вас в частині мокрих лабораторій, да? Тут наш біологи, гідробіологи, які отримали, тобто зразки, вони тут розбирають, досліджують наші зразки, так, які ми дістали з товщі океану або з дна океану, так.
Угу. Тобто воно так прямо на столі тут все розкладається, тут пробірочки стоять, якісь там колбочки, щось таке.
Да. Да. Тобто, наприклад, оцей витяжний шкаф, да, це от шкаф для роботи з різними хімічними реагентами. Да. Воно якби під певним стеклом робить, да, а тут просто витяжка робить і все це видаляє, а ви ним не дихаєте.
Угу. А чиї велосипеди? Це по Антарктиді їздити?
<laughs> Дісталося нам в спадок вже з судном, а там, можливо, каталися по палубі свій зайвий.
О, ну які щедрі британці. Навіть колеса піддуті. Порядок. Як же 25 років наші полярники обходились без криголаму? Для цього Україна фрахтувала судна інших країн. Це обходилося від 25 тисяч доларів на день.
Цінова політика судновласників, як, знаєте, продавця води в пустелі. Що, а чого така дорога? Походи, поторгуйся. <laughs> Ну, оце одна сторона, але крім того, ще ж треба було встигнути. Ми були жорстко прив'язані до цього вузенького коридору антарктичного літа, тому що ті судна ж там надаються у фрахт, це не криголами. От, так що в цьому сенсі для нас тепер міняється життя докорінно. Можна сказати, що ми до цього були, наші фахівці були в ситуації, що маю страшну морду піратського прапора, шукаю компаньйона з каравелою. От тепер нарешті каравела своя є, а от куди на ній піти, ми давно планували. <laughs>
Ми з вами знаходимося на капітанському містку. Це, скажімо так, одне із основних місць на судні. Це місце, де управляється судно під час руху. І сюди можемо ось так сюди нажимаєш, І можемо підвинути так.
Вау.
Це безпосередньо це ми керуємо газом, да? Тобто вперед-назад, з якою швидкістю нам іти.
Угу.
Це в нас підрулюючі механізми на носу і на кормі, тобто на баку і на кормі. І ми маємо можливість без руху розвернутися на місці на 360 градусів.
Ух ти.
Да.
Трубки, клавіатури. Так, а тут у нас. О, прикольно, камера Views. Слухайте, подивіться, скільки тут різних камер. На носу, по боках, ззаду. Фактично на всі 360 градусів. Мені здається, цей криголам легше паркувати, ніж машину з такою кількістю камер. Emergency, а тут Voyage Data Recorder. А, так оце ж воно, це ж ця чорна скринька, тільки вона сіра і щось пише на касету. Якщо щось стається з судном, то от оце дає знати, що саме відбулося.
І все, що відбувається з судном, у нас реєструється електронно, але також по сторінці у нас все записується на папір.
Угу.
Це ось такий невеличкий блокнот, да, де пишеться
Невеличкий.
погодинна ситуація, що відбувалася на станції, так, і вона пишеться в дублюючому режимі для того, щоб, якщо виникнуть якісь питання, можна було не переписувати, а да, відірвати і дати.
Відірвати, да.
На борту одночасно може працювати до 50 науковців, група гідрофізиків, які займаються морськими течіями, і дуже тісно пов'язана з ними група метеорологів-кліматологів, тому що от навіть отут в Києві, де ми з вами розмовляємо, клімат значною мірою сформований тими процесами, що відбуваються в Арктиці і Антарктиці. От, і ми тепер зможемо безпосередньо там, на оцій кухні клімату, це вивчати і значно краще прогнозувати, власне, яких же змін нам очікувати.
Так, я ще жодного разу не вдарився головою, це щось новеньке.
Ну, що нормально, да. Тут на судні сміття все сортується. За морськими правилами все сортується, тому що, приходячи в порт, до вас може зайти перевірка, да, і, скажімо так, вам може штраф накласти, якщо.
Тут двері такі, що просто так не вийдеш.
Для того, щоб вода не заливалася всередину, ось такі міцні двері.
Криголам називався Джеймс Кларк Росс на честь великого британського мореплавця, дослідника, зокрема саме Антарктики. От, на честь нього ж також названий острів Росса і ціле море Росса. От, це така дуже гідна назва, але за умовою при зміні прапора судна завжди міняється його назва. От, і Україна шукала, скажімо, свою назву. От, і тут спрацювало те, що наша антарктична станція називається Академік Вернадський. От, а серед творчого спадку Вернадського, мабуть, чи не найбільш відомим є саме вчення про ноосферу, тобто сферу взаємодії людського розуму і природних сил.
Андрис меня зовут, Андрис Кубулинч, да, я из Латвии, механик, старший механик. На этом судне 6 лет, считай, каждый год мы в Антарктиде.
Вы тут спускаетесь вот так вот?
Я бы вам показал бы, но вы вот, да, выложите потом в YouTube, и мне прилетит, да, потому что это совсем не по фэншую.
Ну так, прыгаете, да.
Конечно, мы прыгаем. Смотри, какие у меня ноги двухметровые. Я что тут раз шагнул и уже в машине, да. Но так нельзя. Должно быть что? Минимум 3 точки опоры, да, чтобы не случилось беды. ЦПУ, да? Это, ну, центральный пульт управления по-русски, да, по-английски это ECR, это Engine Control Room, да, то есть отсюда, в принципе, мы можем вести управление, ну, скажем так, большей части машинерий, да.
ЦПУ? Центральный. Угу. Угу.
А что самое главное? Самое главное, это вот пульт синхронизации дизель-генераторов, да, дизель-генераторов у нас 4 штуки. И чисто из физики, да, и из лепездричества, да, просто два генератора просто включил, включил и их соединил, не получится, да, их надо синхронизировать, для этого есть вот специальный пульт. Если вдруг, не дай бог, электроника скажет «до свидули», да, вот это все рабочее.
Угу.
Очень важная кнопочка, да, для того, когда приходит в машину палубная команда, да, то есть все, что они говорят, это обычно вот то, что вот здесь вот написано, да, и чтобы им просто пальцем на это не оказывать, да, вот мы делаем так, и они сразу же понимают, что вот с этим вот они могут, ага, идти обратно, да, вот.
Вернуться обратно, да.
<laughs> Мастерская, то есть вот у нас есть и станок, да, и сверлильные всякие прибамбасы, и сварка.
Ого.
Но человека, да, отдельного, да, который все бы вот это вот бы делал, да, нет. Почему? Потому что механики, мы такие, мы сами с усами.
Сами. Делать.
Если инструмент погнулся, то это китайское говно, да, <laughs> вот.
Он должен поломаться.
Инструмент как раз, да, либо должен сломаться совсем, либо не гнуться, и инструмент как раз для того, чтобы чинить все остальное, да, вот.
Угу.
Так что вот так вот, да, здесь постоянная, да, движуха, да, потому что, к сожалению, чинить приходится много, пароход не совсем новый.
Да.
Отже, йому зараз 30 років, і мінімальний термін, який ми сподіваємося його використовувати, це 20 років. Це мінімальний. А в принципі, при хорошому поводженні, якщо кожні 5 років проводити нормальне докування, то до 30 років ще можна дотягнути. Тому що, ну, це ми дивимося по практиці інших криголамів такого класу. От до 60 років вони реально в хороших руках дотягують, а 50 – це мінімалка. Такі судна з'являються на ринку, ну, раз на 10-15 років. А так, щоб воно з'явилось на ринку ще в хорошому дуже стані, це унікальний збіг обставин. Але так сталося, що Британія, ну, певною мірою з політичних міркувань, збудувала новий, от, ну, по наших мірках абсолютно космічний криголам сер Девід Аттенборо за 200 мільйонів фунтів. Мінфін жорстко сказав: окей, отримали новий дорогущий, продавайте два старих.
За скільки купили і за скільки хотіли спочатку продати?
Стартова ціна була 10 мільйонів доларів. Однак, коли в роботу включилось наше посольство в Лондоні, зокрема персонально наш посол Пристайко, і Британія зрозуміла, що купляють не під комерційні цілі, а купляє саме країна для наукових задач, то ціну знизили вдвічі рівно, 5 мільйонів. Це вже саме політична ціна, а не ринкова, тому що, ну, щоб ви розуміли, тільки одного металу в цьому судні десь мільйона на два.
Вдыхайте полной грудью. Вот это вот как раз вот эта машина, да. Тут не попутаешь, да, даже если здесь полная темнота, вот это вдохнув, ты понял, куда попал.
Маслом таким.
Сразу вам покажу.
Ага.
Почему это так? Это действительно так. То есть, что для ученых, что, например, в надстройке, да, вообще ничего не слышно. Почему? Смотрите, если вы обратите сюда, вот прорезиненные такие ножички, да. Абсолютно все агрегаты в машинном отделении, да, вот стоят вот на таких либо больше, либо меньше ножках, да. Смысл такой, что вот эта вся вибрация, да, по корпусу судна не передается. Это не вибрирует и не создает, соответственно, никаких помех звука. Чтобы научники, которые занимаются, например, там какими-то своими, не знаю, сейсмическими исследованиями, да, чтобы вот эти вот помехи просто не шли на их приборы.
Конечно, любопытно. Такой большой вы в таких маленьких коридорчиках.
<laughs> Я это приму за комплимент, да.
Нам туда?
Да, нам туда, пойдемте. Пойдемте туда. Опять же, да, видите, насколько крутые трапики?
Ничего себе тут уголок.
Да. Да, поэтому держимся, да, ручками держимся. Ну вот.
А что самое?
Два двигателя, этих два больших так называемых двигателя, да, вообще, в общем, их четыре, да. Это именно вот дизеля.
Угу. Це одне з чотирьох, так би мовити, сердець цього криголаму. Наскільки він потужний, ну, для порівняння його було б достатньо для того, щоб забезпечити електроживленням 25-поверховий будинок. Объясните мне, почему это ледокол, что он такого делает, что он колет лед.
Например, если мы сравним с теми же буксирами, да, или с обычным, например, танкером, да, именно вот форма корпуса, да, она у нас такая, чтобы именно вот как ледокол. Ледокол, он лед, не знаю, не режет, да, не колет. Он просто своим корпусом на лед как бы наваливается, да, и просто весом, получается, его колет таким, да, то есть не колет, а как бы ломает, да, и распихивает в стороны. Вот так это происходит, да.
Криголам може йти зі швидкістю 2 морських вузли, це приблизно 4 км на годину, через рівне льодове поле висотою приблизно 1 метр. А максимальна льодова перешкода, яка може бути у нього на шляху, ви тільки уявіть, 4 метри.
Ми заходимо в чотирьохмісну каюту.
А я дивлюсь, вимикачі в зворотньому напрямку. У нас навпаки вверх це вімкнути, а у них у британців все вниз.
Так. Да. Так, вимикачі в зворотньому напрямку, і також ми можемо бачити, що трішки іншої конфігурації
Взагалі іншої розетки, да.
розетка. Да. Це от таке спальне місце, це зразок спального місця. Да?
Угу.
І це зразок, наприклад, такого денного дивану. Да? Коли ми захочемо вже спати, да, ми ось трансформуємо даний диван ось так.
В ліжко.
Да, в ліжко, і в нас ось таке утворюється спальне місце. Потім, якщо у нас є потреба ще когось поселити так, воно трансформується ось таке ще друге спальне ліжко.
А давайте. Ага.
І для того, щоб не стрибати, як нас то кажуть, як в Укрзалізниці, дельфінчиком туди, так, ми беремо драбину, ось таку, приставляємо і маємо можливість уже культурно, акуратно, да, зайти.
Угу. Заходити. Така вузенька. Ну, непогано. Просторо, я б сказав, тут місця вистачає.
Да. Потім ото ви бачите, така у вас така дерев'яшка, да, це вона от.
А, так? А, вообще? І?
Да.
А, і це от сюди.
Її ви витягуєте, да? І,
І вон бачу пази, да.
да, і, грубо кажучи, ставляєте так, для того, щоб коли вас хитає, щоб ви не вивалилися з ліжка.
Ні, ну дуже просторо. Я думав, знаєте, порівняно з Укрзалізницею, то рази вдвічі просторіше.
Да.
Нормально.
Все. Також кожна каюта у нас обладнання своїм окремим санвузлом.
Угу.
Тобто, що себе представляє санвузол на нашому судні? Це ось таке приміщення, де ми маємо
Ага, тут у вас можна зайти, да?
змогу прийняти, да, можна зайти, змогу прийняти душ, вмитися.
Ну, компактненько, вон витяжка. В принципі, не так, щоб дуже багато місця, але все, що треба в наявності. Тут і душ, і туалет. Гаряча вода є?
Є, можете провірити.
Ну, гаряченька потекла. Поведи на мене, Олексій. Слухайте, дуже гаряченька потекла.
Угу.
У мене вдома не завжди така буває. І що, отак от, коли там мінус 30 за вікном, то можна відігрітись, да?
Так. Це те місце, куди біжать люди після того, як прозвучав сигнал про те, що потрібно покинути дане судно. Це в нас ось такий рятувальний човен оранжевого кольору, звісно, щоб його було видно дуже далеко. Він має ось таку незвичну форму, тобто закриту форму.
Схожу на чи підводну субмарину, да, чи таку як неваляшку, щоб нас, коли перекине, знову повернутися в початковому стан. Сюди 80 чоловік поміщається. Такий же самий знаходиться у нас з іншого борту. По техніці безпеки у нас повинно бути таких човнів рятувальних два штуки для того, щоб мати можливість скинути його з різних боків судна.
Угу. Так, як ви?
Отже, його трішки відкриваємо і можна ось зазирнути всередину. Тобто побачити.
Ага. Так, оце не тримати, оце це тримати. Бачу, маркером позначено, хто має де сидіти, да?
Так.
І ременями пристібаються, тобто десь отак воно, да?
Да, ремені безпеки. Звісно, коли ви покидаєте судно і йдете на цей човен, ви з собою, звісно, нічого не берете, тому що якби ви ще брали з собою все багаж, який потрібно вам, то, звісно, сюди не помістилося 80 чоловік.
Угу. Угу.
Знизу у нас знаходяться всі необхідні запаси, як питьової води, так і їжі, так і ще система засобів там, подавання зв'язку, да?
Вони вже там, да? Кисню.
Ну, це комутації, так же само і певні медикаменти. Тобто все необхідне для того, щоб провести певний тривалий час у відкритому океані.
Чи будуть використовувати це судно десь окрім Антарктиди?
Гадаю, що так. Гадаю, що, ну, я думаю, що такий потужний актив, і він у нас в країні один, і не скоро з'являться інші такого ж класу, його треба буде використовувати всюди, де виникатимуть задачі для нашої науки. Та, до речі, у британців він використовувався і в Антарктиці, і в Арктиці. От, і, звичайно ж, і на всій дорозі між ними.
Не грюкай дверима, або я вб'ю тебе. Sorry, no dogs – це гумор британських полярників, <laughs> жодних собак на криголамі.
Камбуз у нас знаходиться внизу, тобто вся їжа, яка приготувалася на обід чи вечерю, да, нам піднімається ось таким ліфтом знизу з камбуза, так?
Ух ти.
Тобто, коли нам їжа піднялася, ми дану їжу, наприклад, дістаємо, так?
Угу.
І вже сюди викладаємо. Тобто або сюди викладаємо, або сюди викладаємо. Це у нас спеціальні такі столи, да, от можете потрогати, він трішки теплий.
А він теплий.
Да. Тобто це для теплої їжі, для того, щоб її підігрівати, так?
Так.
А це для холодної, щоб, наприклад, її охолоджувати.
Угу. Ой, такі дивіться, як у мене у бабусі щось на зразок. Це для кави, да? Так, для молока, для кави.
Для молока і соусу. Ми знаходимося в кают-компанії, тобто це в барі для команди, тобто для неофіцерського складу команди. Вона таких невеличких розмірів, да.
Тобто це такий британський паб.
Тут, да, британський паб.
Хто тут на барі у вас зазвичай? Це знаєте, секундочку, це як отак от.
Ну я ж просто не був, тому я не скажу, хто у нас на барі зазвичай.
Мені пиво, будь ласка.
<laughs> Все пиво їм продавалося, тобто це було не безкоштовне пиво, їм все це пиво продавалося, і, звісно, людина могла випити, наприклад, там в тиждень, да, тільки там два келиха пива.
Це прям контролювалося так, да?
Да, тобто це контролювалося. Тобто була певна квота на тиждень. Да? Ми сюди вниз підставляємо пляшку, потім нажимаємо з цим рычагом вниз і назад у нас відбувається відкорковування вина.
Угу. В промислових кількостях можна споживати.
Да.
А тут от, воно ось так грамотно зроблено.
Да, це все у нас так зроблено так, щоб нічого не попадало, тому що все у нас качає, коли йде великі хвилі, да?
Знімаєш. Угу.
Тобто або шторми. Тому все так зроблено для того, щоб все нічого не випадало. Всі шафи на судні і шухляди, все воно закривається на такі от замки, для того, щоб не було відкривання.
Угу. Ти коли качає, да, отак.
Да, коли ж качає, так. Ну і, звісно, також у нас от, всі столи у нас закріплені, да.
А.
Стільці у нас не закріплені, але у нас тут в підлозі є ось такі,
Оце.
скажімо так, такий отвір, да, в який вставляються певні шпильки, і потім маємо можливість зафіксувати, коли ми проходимо певне хвилювання океану. Да.
Коли шторм, наскільки сильно тут реально качає? Вас ви просто отак от хитає від стіни до стіни?
Ну, скажімо так, воно також все залежить від того, який шторм, да, воно хитає тебе, важко буває пересуватися. Тобто ти коли харчуєшся тут, да, коли насипаєш тарілку, да, то ти тарілку заповнюєш максимум там, на треть або на четверть її об'єму, тому що ти просто не донесеш. А коли поставиш на стіл, то воно все виліється з тебе. Також на цьому, наприклад, судні, да, наприклад, всі каструлі вони без кришок, тому що кришки всі падають. Тому по такому принципі. А так, загалом, деякі прикачуються, деякі не прикачуються і, скажімо, <laughs> коли качає, в їдальню не ходять.
Коли і куди все-таки, і чи вже цього року поїдете, чи наступного, да?
Ні, дивіться, в наших антарктичних поняттях точно цього. <laughs> Тобто цього антарктичного сезону.
Да.
Ви пам'ятаєте, що ми живемо в протифазі, в нас зима, там літо. Отже, цього антарктичного літа ми точно прийдемо в Антарктиду. Питання, чи вийдемо ми в грудні, чи всередині січня. Ну, власне, вилка така, не раніше середини грудня, не пізніше середини січня.
Якщо взяти глобально, то в минулому людство відкрило сушу, в майбутньому відкриє космос, а сьогодні воно відкриває океан. І Україна тепер бере в цьому безпосередню участь. Пишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось в цьому матеріалі, і підписуйтесь на канал «Оксиген». Ми тут розкриваємо речі з самої середини.